Привіт! Мене звати Оля, і я живу в Швеції 3 роки. Наразі я пройшла всі рівні безкоштовних державних мовних курсів. Про це я вам і збираюсь розказати у своїх відео. На каналі вже є відео про курси для емігрантів SFI, а тепер я хочу розказати про курси Svenska som andraspråk. Справа в тім, що після курсів SFI, Svenska för invandrare, ви маєте право на ще інші безкоштовні мовні курси, які називаються Svenska som andraspråk. Але тут треба вже, ви не автоматом переходите з SFI на SVA, ви маєте зробити ansökan. Тобто на сайті ви маєте зробити наче запрос, щоб вас допустили до цих курсів. Ну і на питання всіх, кому потрібно, допускають. Svenska som andra språk. Шведська як друга мова. Тут би я хотіла трошечки зупинитися і дати роз'яснення, що таке друга мова і чому нас навчають на курсі, який саме так називається. Другою мовою вважається мова, яку людина вивчає після рідної, бо рідна – це перша мова, а це друга мова. Але важливою умовою є те, що ви знаходитесь у середовищі, в якому використовується ця мова. Наприклад, для багатьох українців українська рідна мова, а російська – це друга. Або навпаки, залежно від сім'ї та регіону, можливо, для когось перша рідна мова – це російська, а українська в статусі другої. Або, наприклад, ви переїхали до іншої країни, от до Швеції зі своїми дітьми, особливо з маленькими, то для них однозначно шведська мова дуже скоро стане другою мовою. Ну, а як щодо нас з вами? Ми в Швецію переїхали у дорослому віці, і чи може стати для нас шведська другою мовою? Теоретично так. Але на практиці в мене є дуже багато питань до цього, і свої висновки я скажу у кінці відео. А зараз хочу більш детально розказати про сам курс. По-перше, в першу чергу я скажу так, якщо з курсом SFI ще дуже багато чого збігалося по різним комунам, бо я завжди інших людей питаю, як у них було, що у них було, то з курсом Svenska som andraspråk, настільки відрізняється від комуни до комуни, що це просто капець. Навіть більше того скажу, що в моїй комуні вже дуже багато чого позмінилося, і те, як я поступала на цей курс, і як навчалась, дуже відрізняється від того, що зараз відбувається в моїй комуні.
Почнемо з того, що Svenska som andraspråk ділиться на дві частини, умовно кажучи, це grundläggande nivå, тобто така начебто базовий рівень, і gymnasiumnivå, рівень гімназії. В цьому відео я розкажу про grundläggande nivå. Або в простонароді ми називаємо просто цей курс Grund. Отже, після SFI, коли я вже здала фінальний екзамен, мене поставили до відома, що на цьому мої муки не закінчуються і що я ще маю здати nivåplaceringstest. Тобто після екзамену ще й тест. І залежно від цього тесту, залежно від його результатів, мене розмістять на рівні якомусь грунду. Справа в тім, що ґрунт теж поділяється на чотири частини, на чотири етапи. І в моїй комуні ці етапи позначалися літерами, так як і SFI. А, Б, С, Д. Я знаю, що в багатьох комунах ці рівні позначають цифрами. Щодо цього тесту. Його мали здавати лише люди, які навчалися на VEG 3. В SFI на VEG 3. Що це таке VEG 3 або VEG 1 або VEG 2? Я розповідала у минулому відео. Я не буду вже повторюватись, кому цікаво, можете передивитись. Тобто, а люди, які навчалися на VEG 1, VEG 1, автоматом переходили на Grund А. Люди, які навчалися на VEG 2, автоматом переходили на Grund Б. І тільки ми, тільки які навчалися на VEG 3, мали ще написати тест. Я так розумію, що ректор подумав, ну, вони ж там на своєму VEG 3 такі розумні, що, певно, можуть здати ще цей nivåplaceringstest і, можливо, перепригнути навіть весь Grund або відразу на останній курс. Але щось пішло не так, і це не дивно, тому що, ну, якщо що ви даєте, то ви й отримуєте. І неважливо, це люди були з вищою освітою, не з вищою освітою, чому ви навчили, те ви результати отримуєте. І, як показали всі ці тести, люди з VEG 3, максимум, куди змогли попасти, це на рівень Б. Одну людину знаю, яка попала на рівень С, а я попала на рівень А.
Але все по порядку. Отже, nivåsplaceringstest був набагато складніший, аніж просто екзамен після SFI. Набагато, тому що задача цього тесту показати взагалі ваш рівень шведської, взагалі, можливо, у вас уже там такий високий рівень. Це, як правило, цей тест проводять <clears throat> серед людей, які, наприклад, вчились-вчились, перестали і потім вирішили повернутися до навчання, то через цей тест визначають їхній рівень. <clears throat> Цей тест мав три частини: на розуміння прослуханого, на розуміння прочитаного і написання тексту.
І от ми бачимо, що от це сприйняття на слух, ось там рівень B1, сприйняття прочитаного, у мене краще, да, рівень B2 і написання B1. Воно звучить непогано, <laughs> але всі ці, ну, все це дуже відносно. Якщо ми переведемо у систему, да, шведську, то моє сприйняття на слух та написання дорівнювало рівню SFI D. Ну так, да, я SFI D і закінчила, і потім пішла на
І я думаю, ну, ребята, ну, звичайно, бо цей курс я тільки-тільки закінчила, і в мене цей рівень. Чому навчили, те й отримали. Щоб людина там якось перескочила ці рівні, вона має займатися день і ніч, не мати інших якихось задач і інтересів, або займатися з репетитором, я вважаю. От, або просто бути геніальною людиною, але давайте будемо відверті, чи багато у нас геніїв. Ну, наприклад, я точно не одна з них. Отже, тому після цього тесту я попала на Grund А. Grund А. Наразі цю дивну систему відмінили в нашій комуні, бо на практиці зрозуміли, це не працює і це не має сенсу. І зараз люди, які навчались на ВЕК 3, автоматом попадають на Grund С. Автоматом. Ніяких тестів більше здавати не треба, нема стресу. І от чому ж, я думаю, все ж таки ректор і всі ці вчителі вирішили, що це був дивний експеримент. От, наприклад, я опинилась на Грунді А. Там були здебільшого люди, які на ВЕГ 1. Я не снобка, але давайте будемо чесними, вміння сприймати інформацію у людей відрізняється. І от чому мені подобалося SFI, що там людей трішечки ділили. У тих, кого нема вищої освіти, у кого є, у кого навіть там що школи нема. Але на svenska som andraspråk ми всі зустрічаємось.
І нас всіх змішують. І от я потрапляю на Grund A, там здебільшого люди з усього VG 1, тобто люди, які майже не вчились в школі. І, як я всім казала, відчувала себе ракетою серед тормозів. От чесно, люди невинні, я не хочу сказати, що я така розумна, але це факт. Ну, не можуть вони сприймати інформацію так, як могла я. Тому мені було надзвичайно все легко, і я не розуміла, що я взагалі роблю. Чому? На svenska som andraspråk, grund, набагато легше вчитись, я б сказала, ну взагалі, на релаксі, ніж на SFI. На SFI в мене були набагато активніші лекції. І навіть вчителька моя сказала, що ой, це якась помилка, що тебе сюди відправили. Я така, ага, я погоджуюсь. І найсмішніше, що у нас обов'язковою частиною мого курсу входила комп'ютерна компетенція. Я взагалі не зрозуміла, до чого тут курси мови і обов'язкова пара комп'ютерної компетенції. Але потім я зрозуміла, бо ці люди, хоча вони мають смартфони отакі, вони не можуть зробити елементарного, там, наприклад, файл переслати, або, ну, я не знаю, ну, щось таке взагалі примітивне. І я просто на цій парі комп'ютерної компетенції, коли вчителька розповідає, як переносити файл, як зробити папочку на робочому столі, як туди щось перенести. Вона розповідає, я все це зробила, поки вона розповідає, бо це ж, ну, пару кліків. Вона каже, а зараз от у нас час, ну, типу, півгодини чи година <laughs> це робити. Я така, я зробила. Вона така, да, да, ти можеш іти додому. Тобто мене це розривало. Типу, що я тут роблю, що це за бред? От. Плюс Грунду, що кожні 5 тижнів у вас є можливість перейти на інший рівень. Тобто ви пишете невеличкий якби екзамен, тест, ну, він називається prov, але це вже не національний екзамен, як на SFI після кожного рівня, а просто якби тест. І він теж, як правило, складається з трьох частин. Це на розуміння прочитаного, написання тексту та усна презентація. Ну, звичайно, після 5 тижнів мені вчителька каже: Оля, пиши, і тобі треба переходити на інший рівень. З рівня Б вже трошечки більше додавалось якихось завдань, трошки стало цікавіше, але все одно я розуміла, що це просто, ну, easy-peasy, lemon squeezy.
І тільки з рівня С почався кайф. Від багатьох чую, що svenska som andraspråk grundläggande nivå, а оцей етап, він не важливий, він на ньому нічого не вчать, він просто втрата часу. Я чула це від багатьох. <laughs> Ну і на першому етапі я так і думала, але потім відбулася магія. Я потрапила до неймовірної вчительки, от просто неймовірної. Це краще, що зі мною сталося за весь цей період вивчення шведської мови. Це просто unbelievable. От я вам чесно кажу, шведка в роках, яка точно знає, що людям треба добра академічна освіта, що людям треба добра граматична база. І я чула від багатьох, що на Грюнді не вчать граматику, але ми з цією вчителькою її вчили. І знаєте, кожна пара, після якої ти виходиш, у тебе якесь в голові просвітління. Повторювала якісь там теми, і так, як вона розповідає, ти починаєш все розуміти. У тебе в голові починає складатися конструктор, тому що до цього це тупо каша, каша якихось знань. Просто відбувається якесь неймовірне просвітлення. Знаєш, ти виходиш і в тебе аж от над головою лампочка світиться. Тому, якщо ви чуєте від когось, що Грюн – це безпонтовий етап, ну, можливо, для них так і було, а можливо, вам зустрінеться отака неймовірна вчителька. Тому курси рівні Грюнда С і Д були для мене круті, класні, нелегкі, тому що ми просто займалися, аж пара з вух йшла. Я ж кажу, я боялась захворіти і пропустити хоча б одну пару, тому що я розуміла, одна пропущена пара – це просто кіпа знань, це просто отакий талмуд знань, який я можу отримати. І я просто, коли закінчила Грюнд, мені було так, так шкода, Господи. Я не хотіла закінчувати Грюнд, тому що мені хотілося побути ще з цією вчителькою. Наразі ця вчителька, навпаки, її перекинула, і вона веде перші етапи Грюнду А і Б. От, і я всім кажу, якщо вам пощастило до неї потрапити, ну все, просто, просто ви словили удачу за хвост, однозначно.
Ну і під кінець знову хочу повернутися до теми, що нам викладають шведську як другу мову, і наскільки це взагалі логічно. В теорії так, тому що, як вже казала, друга мова – це мова в середовищі, в якому ти знаходишся, і так чи інакше ти маєш її постійно вживати, чути і так далі. Але от в чому ситуація. Я все ж таки за те, щоб нам, іноземцям, дорослим, викладали мову з позиції не другої мови, а з позиції іноземної мови. В чому різниця, скажете ви? Тому що коли мову викладають з позиції іноземної мови, тому і є оцей блок великій граматики, де тобі все розжовують і пояснюють граматику дуже, якби, дуже добре пояснюють граматику, тому що розуміють, що ось це іноземна мова. Через те, що рахують, що от ми переїхали до середовища і нам ця мова має, певно, заскакувати у голову, нема такого от академічного доброго вивчення граматики. Вважається, що якимось чином до нас ці знання мають залітати. Ну, мені так здається, це моя особиста думка. Але це трошки міф, тому що навіть якщо ви живете в середовищі, це вам, якщо ви не навчаєтесь, вам не допоможе вивчити класну і швидку мову. Ми всі прекрасно знаємо, як емігрантська бульбашка існує. Існує, да? Певна емігрантська бульбашка. Це ком'юніті в ком'юніті. Люди живуть роками в Швеції, використовують або виключно англійську, або англійську не використовують, і живуть по 20-30 років і не <laughs> стикаються зі шведською мовою, якби ці два світи не пересікаються. Тому для таких людей шведська не те, що не друга мова, вона прям ніяка <laughs> мова в їхньому житті. От, тому моя думка, що краще б нам викладали з позиції, що шведська мова для нас, дорослих людей, навіть емігрантів, які сюди переїхали, це іноземна мова. Іноземна, і нам треба класний, добротний блок граматики, такі хороші, добротні академічні знання. У наступному відео я розкажу про навчання на курсі Svenska som andraspråk gymnasienivå. Останній етап складний, непростий, є про що розказати.
Буду вдячна за підписочку.